Слава Україні! Доброго ранку. Ну, це у нас ранок. 5-та година. Починає світати, а ми починаємо вирушати в дорогу на облітник. Ну, про всю нашу сьогоднішню роботу в подальшому. Ось працюємо на облітнику знову. Тут, вон де завіски всі впущені, там матки гарно облетілися, хоча є от порожні місця, що злетів. Це таке, тоді таке буває. Зараз будемо відбирати матки. Це все 88 лінія буде. Хто замовляв, всім вистачить. І частину залишаю собі, щоб було для батьківського фонду і для селекції подальшої. А сьогодні будемо виставляти ірожку 19 лінії, дочки від неї і дочки від ірожки 88 лінії. Ну, з цієї партії, що вже буду виставляти, це вже остання партія. Сьогодні ще довіз трутня. Тому що, щоб був насичений трутневий фон, трутня вистачає, ну все ж таки лишній він не буде тут. Тому що погода от, ну, хмарна, але якось без дощу, без... Хоча б синоптики передавали, що дощ сьогодні буде в горах. Так що працюємо. На цьому коротеньке відео закінчимо. Слава Україні!